Однієї пори в моїй імперії завелися грабіжники, бо ніхто в ній вже не створював людини, а патетичне обличчя було вже не маскою, а віком порожньої скрині. Адже вони йшли від знищення буття до знищення буття. Відтоді я не бачив у них нічого вартого смерті, отже того, що було б варте життя. Адже те, за що ти погоджуєшся вмерти, єдине, чим ти можеш жити. А вони знищували давні будівлі і раділи, чуючи, як падають храми. А храми, падаючи, не лишали взамін нічого. Отже, вони знищували власну здатність самовираження, знищували людину. Скажімо, певна людина помиляється з приводу причин своєї радості, адже спершу вона сказала «село». І його обов'язковий опір, звичаї та обряди. З цього народилося завзяте село. Потім він усе перемішав. Він прагнув створити свою радість не зі структури, яка повільно розвинулася і сформувалася, а з утвердження в чомусь, що було запасом, наче вірш, марна надія. Село не вірш, у якому можна просто утвердитись у теплі вечірньої юшки, людського братерства і приємного запаху худоби, що повернулася в хлів, і радіти вогню радості на площі, бо нині свято. Бо що пов'яже свято з тобою, якщо воно не має відлуння в чомусь іншому? Якщо воно не є спогадом про визволення після рабства, любов після ненависті або диво серед відчаю? Ти був би не більш і не менш щасливий, ніж твої бики. Але село в тобі будується повільно, і, досягаючи того, що є, ти повільно вибирався нагору. Адже я сформував тебе відповідно до моїх звичаїв та обрядів, і на основі твоїх зречень, обов'язків, твоєї неодмінної люті й твоїх прощень, твоїх традицій, спрямованих проти інших. І не привид села понукав сьогодні співати твоє серце. Надто легко було б бути людиною, а повільно засвоєна музика, проти якої ти спершу воював. А ти йдеш у це село і занурюєшся у його звичаї, і, радіючи від цього, грабуєш їх, бо вони вже не розваги та ігри, а якщо й розважатимуть тебе, цьому ніхто не повірить. І від звичаїв не лишиться нічого, ані для них самих, ані для тебе.